Добрий день, шановні пацієнти! Сьогодні я хочу вам розказати про такий метод самодослідження, самообстеження, який називається пікфлоуметрія. Походить його назва від слова пік, тобто найсильніший, і flow – поток. Не peak flow, ми вимірюємо пікову об'ємну швидкість видиху. За допомогою ось такого простого приладу. Прилади пікфлоуметричні є механічні, є електронні, є такі, які навіть мають змогу записувати дані певний період часу і передавати лікареві через додаткові аплікації у телефоні і у комп'ютері. Для чого це потрібно? Для того, щоб мати можливість контролювати обструкцію за наявності таких захворювань, як бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень. Тобто людина так само, як може контролювати свій артеріальний тиск, температуру тіла, рівень глюкози крові при діабеті, може за наявності обструкції контролювати певною мірою і свій стан щодо прохідності дихальних шляхів. А лікар може оцінити адекватність і дієвість терапії, яку отримує пацієнт, частоту загострень і як у щоденничку із артеріальним тиском або холтерівським моніторуванням, якщо пацієнт буде вести щоденник і вказувати, в яких ситуаціях, в які дні, за яких обставин погіршуються показники пікової об'ємної швидкості видиху, то тоді скоригувати певні моменти щодо якості життя пацієнта. Такі прилади можуть бути використані за умови наявності одноразових або стерилізованих загубників в амбулаторії і можуть бути у вас вдома для того, щоб ви самі себе контролювали. Необхідність і доцільність придбання такого приладу і як ним користуватися може вам пояснити пульмонолог.